Ми вітаємо вас, дорогі, дорогі наші, і ще раз, може, скажімо так, по традиції і по григоріанському календарю вже Христос Воскресик, то можу вітати Христос Воскрес, але по юліанському ще ми будемо в неділю говорити. І мені дуже приємно сьогодні, що ми можемо разом із такими поважними, шанобливими гостями нашим, єпіскопом Владикою Ізяславом і, Владик, і єпіскоп Віталій. І мав би бути сьогодні ще один представник Православної церкви, єпіскоп Нікодім. Ми давали запрошення, але він по причині, що в нього служба, сказав, що не може бути. Також ми ще запрошували е, ті, хто приймає разом з нами участь е, в пасхальному служінні, це месіанські євреї. І, але, знов-таки, пастор Борис і пастор Антон не змогли приїхати по певним причинам. Можливо, це ми перший раз робимо прес-конференцію таку, але вже дванадцять років ми робимо спільно таке спільне богослужіння на площі центральній нашій. І разом з братями і сестрами різних конфесій, і православними, і католиками, і протестантами, і месіанськими євреями. І сьогодні, і, скажімо, на цій неділі, в неділю буде також ця ж сама подія з Божою помощю. І ми зможемо також робити цю справу спільно, демонструючи перед людьми, що церква Христа, можливо, вона відрізняється в своїх формах, католицька, православна, протестантська, але по духу ми віримо в одного Бога, сповідуємо Нікейський собор, і багато що інше спільного є між нами, що єднає нас, і що ми більше всього бажаємо, щоб воно було замітно в нас. Якщо є якісь розбіжності, ми прагнемо на ці розбіжності менше звертати уваги, але більше на те, що нас єднає. Тому сьогодні ми хотіли сьогодні тут знову-таки продемонструвати це, що ми маємо спільні наміри, і щоб в нашому місті люди різних конфесій, вони не осуджували один одного, вони не говорили поганих слів, поважали святкування, свята, святкування в ті часи, які оприділила церква. І таким чином ми, як миротворці, хочемо побуджувати людей, народ цього міста, цієї області, до того, що так можливо і так повинно бути, тому що сам Господь сказав, що ми були єдині, як і Він. Це остання його була молитва. В Євангелії від Іоанна, в сімнадцятому розділі, він каже, щоб, молячись за нас, за віруючих, щоб ми були єдині. І це єднання, воно В нашому Житомирі, скажімо, в нашому місті, воно виражається в спілкуванні такому, в дружніх стосунках і в спільному проведенні пасхального чи різдвяного свята.
Зараз наступає час, ми наближаємося до Пасхи, і час посту і покаяння, який входить у завершальну стадію. Це час, коли ми згадуємо останні дні Спасителя на землі, час, коли люди готуються сприйняти Його воскреслого, а для цього вони останні дні ще можуть встигнути посповідатися, прийняти святих тайн і сказати: Господи, прости мені і очисти мене. Але скоро буде Пасха. І е, мені приємно, що навіть якщо ми Пасху святкуємо не з усіма конфесіями разом, але е, можемо сказати всім житомирянам, е, Христос воскрес разом. Тому я е, щиро вдячний ініціатору е, цього е, святкового служіння для всіх людей е, міста Житомира, яке е, проявив ініціативу і зорганізував наш е, пастор е, брат Олександр із своєю церквою, і він взяв на себе тяготи, е, основні тяготи цього дійства. Вони самі проявляють ініціативу, самі запрошують інші конфесії, вони всі пробивають дозволи в міській раді. Тепер вони легше, але перші рази було дуже важко. Я пам'ятаю, що не хотіли нам дозволяти на площі, аби ми сказали людям «Христос воскрес», то ті часи вже пройшли.
Дуже важко.
Так, я вже можу всіх привітати з Пасхою, тому що ми вже розпочали святкувати пасхальні свята і скласти побажання і для тих, хто вже святкує Пасху, і для тих, які за кілька днів розпочнуться святкування цих урочистостей. Таким гарним святом теж разом можемо прославляти Бога. Христос воскрес з мертвих, це означає, що Він переміг смерть, не лише смерть фізичну, яка є наслідком тільки цієї смерті духовної, але Він насамперед перемагає всяку смерть. Смерть – це те, що є теж на щодень у нас. Там, де є ненависть, там є смерть, там, де є сварки в сім'ях, це є смерть, там, де люди обманюють один одного, де сильніший кривдить слабшого. Всю цю смерть Христос переміг. І кожна людина, не дивлячись на те життя, можливо, яке, ну, якби лишає нас надії, таке наше щоденне життя, І в нашій країні багато є зла, багато таких речей негативних, як би сказати. Дивлячись на це, кожна людина завдяки цій перемозі Христа може досвідчувати цього переходу від смерті до життя на щодень. Це вона може досвідчувати, якщо вона вірить в Христа. Вірити в Христа – це не тільки визнавати факти, що Він жив на землі, що Він помер, що Він воскрес. Але вірити в Христа – це означає довіряти Йому. Довіряти Йому. А цієї довіри ми можемо навчитися в спільноті віруючих, в спільноті людей, які довірилися Христу. Тому бажаю всім, бажаю всім, які святкують цю Пасху, щоб зростати у вірі, зростати у довір'ї до Христа і на щодень досвідчувати Його сили, сили Його перемоги, сили Його життя. Слава Ісусу Христу!
Насправді це для багатьох диво, тому що одна справа, що протестанти самі проводять, або православні, або католики. А тут ми, представники різних конфесій, ми маємо мирні стосунки, повагу один до одного. Ну, насправді це багато років треба було для цього. Дякую владику Ізяславу, що він як старший, я йому дуже поважаю, і владика Ян, ну він зараз вже якби на пенсійний час у нього.
Старший був владика Ян.
Так. І було дивно для мене, вони мене вибрали самого молодшого координатором. Ну, ти молодий, ти й керуй. <laughs> Я думаю, господі, вони старші. І вони благословляли мене завжди, вони дозволяли мені проявляти цю ініціативу. Завжди було спілкування, завжди були якісь спільні, спільні розмови, обсудження того, що ми робили, як будемо робити. Мені було від них, як старших, дуже приємно мати цю підтримку. Тому без них би навряд чи я б багато що зробив. Так що дякую, владика, і вам.
Ну да.
Справа в тому, що Римсько-католицька церква, вона живе по григоріанському календарю, православна по юліанському. Згідно григоріанського календаря, рівнодення весняне є двадцять першого березня. Згідно юліанського на тринадцять днів пізніше. Пасха розраховується так, це є е, перша неділя після повного місяця, після двадцять першого березня. Тільки двадцять перше березня у католиків є двадцять першого березня, а двадцять перше березня в Східної церкви є на тринадцять днів пізніше, тобто там це виходить друге, третє квітня, правда?
Так. Значить, це, да.
В цьому, в цьому є, да, різниця. І тому ці різниці бувають тиждень, п'ять тижнів, там в залежності, да, як там ці місяці повні є. В чому тут є справа? Ми, може, роздивляємося, що ми святкуємо Пасху як річницю, наприклад, Жовтневої революції, да, що там якась скільки років назад була. Святкування церковне – це не є згадування історичної події, яка була і пройшла.
Церковне святкування – це є уприсутнення цієї події сьогодні. Тобто ми святкуємо Воскресіння Христа, який сьогодні воскресає в своїй церкві, в кожному із віруючих. Да, про це, що я говорив, да? Людина повстає з мертвих, повстає з гріха, і ми святкуємо це свято життя, яке вибухає. І церковне святкування, воно цю ласку Божу приводить сьогодні на землю, так само, як і Різдво Христове, да? Христос народжується в душах вірних і так далі, да? Не, не в тому якомусь історичному контексті. Ми згадуємо подію, яка стає присутньою тут і тепер, в Житомирі, у дві тисячі дванадцятому році.
Мені приходилось не раз свідчити е, священникам протестантських церквів, і вони насправді були якби здивовані приємною, вражені тим, що, і, скажімо, я виясняв, чому нема таких у вас можливостей в ваших містах. Одна із причин – це непобудовані особисті стосунки. В даній ситуації, я думаю, що це було те, що ми, особисто я прийшов до, знову таки, до владики Ізяслава, до владики Яна. Я відкритим серцем говорив з ними, чому це потрібно, що і як. Вони підтримали, ось і все. І потім ці стосунки, вони розвивалися. Бо були такі часи, що десь думаєш, чи вже потрібно воно, важко було, і там не дозволяють, і тут такі напруження, і неспівпадання дат, дат хтось критикує, нелегко було. Але розуміючи, що є стосунки, я завжди, наприклад, мав цю підтримку. Вони ж, в свою чергу, коли їх пробували будувати, не завжди вони мали, так сказати, такий зворотній зв'язок, що той священник православної чи католицької церкви також відгукується. Ніхто не так багато розуміли це, а чому ми туди повинні йти. Ось тому я бачу, що це саме так от трапилось у нас. І чи можемо бути на Україні, ну, як я кажу, напевно, ми всі б хотіли. А чому ні? В будь-якому місці цього бажають. Бо все-таки існує ця міжконфесійна, хай не ворожнеча, але осудження таке. Знаєте, таке воно таємне, а десь і відкрите. Тому ця миротворча місія, думаю, в кожному місці вона повинна діяти, така місія.
Я думаю, що це всі християни до цього і покликані, і теж скеровані до того, щоб якось будувати такі добрі стосунки між собою. Ми розуміємо, що це є спільне свідчення про Христа. І я до цього часу працював там під Києвом, і в Києві мені часто доводилося бути на таких спільних заходах, які, координатором яких часом виступала держава.
Церква дбає про удосконалення людини і е, в ідеалі, аби вона досягнула досконалості Христа.
Гріхів нових не проявилося. Які гріхи були тоді, такі і зараз. Ви можете сказати, що зараз з'явився, наприклад, гріх наркоманії, якого тоді не знали, але воно прирівняне до гріха п'янства.
Яке було тоді.
Е, да. Так що е, нових гріхів нема, і те, з чим боролася церква в той час, чи з гординею, чи з себелюбством, чи з гріхів проти людини, насилля, до вбивства, чи проти себе особисто, який я вже тільки що назвав, чи проти суспільства. Всі вони, що були дві тисячі років тому, то вони і сьогодні є. Тому церква в своїх засобах не міняється. Ідеал є Ісус Христос, який Він дав: люби Господа Бога твого всім серцем твоїм і люби ближнього твого, як себе самого. Якщо ми цього досягнемо, заповідей блаженств, то ми досягнемо того, що церква хотіла тоді і зараз. Дай Бог, щоб це було. Тоді, я думаю, що не було би тюрем. Не треба було б міліції. Ми б жили щасливо, ми б жили у Божому царстві. А на сьогодні, от ми зараз ще кожен раз перед Пасхою повторюємо молитву Єфрема Сіріна, древнього подвижника преподобного. Господи, дай мені бачити гріхи мої і не осуджувати брата мого, бо Ти благословенний на віки віків. То ми тоді не будемо говорити, що от, а ви святкуєте Пасху на тиждень раніше, а ви там не одягаєте підрясника. Ми цього не скажемо ніколи.
Так.
Ми е, скажемо, ви, браття мої, ви живете, як Христос заповідав. Оце ми побачимо, якщо воно таке є. Своє слово.
Церква, вона завжди була проповідником правди. І, і ця правда, вона залишається одна, незалежно від зміни поколінь, віків, часів. І як Владика сказав, я з цим повністю згоден, абсолютно любе покоління в любі часи потребувало самого головного – любові Божої, любові. Сьогодні, може, виражають по-різному цю любов, різні методи, різні засоби масової інформації про це говорять, про різну любов. Але ця Божа, кожна людина, вона цього потребує. І коли вона приходить в православну, чи католицьку, чи протестантську церкву, різниця в, в служіннях існує, в формах. Але всі хочуть одного. Чи люблять її тут, чи любить мене Бог, чи приймають мене і люблять тут. Молода людина, оце покоління зараз, да? Чи пожила людина, всі хочуть прийняття, любові, не осудження, не якихось слів поганих його адрес, але добрих слів оцих. Тому й молоде покоління, я впевнений, як у нас багато в церкві є, вони відчувають це І бажають приходити, бажають е, чути проповідь, служіння форми. Ми особисто змінюємо трошки форми. У нас ми десь щось робимо сучасне, навіть концерт, який ми робимо, знов-таки, це для молодих людей в зрозумілій для них формі проповідь Євангелія.
То справа в тому, що правдиве переживання Пасхи – це є таке глибоке духовне переживання. От мені задався такий приклад, це було вже, напевно, років п'ятнадцять назад, десь була молитовна група, і де там вони займалися наркоманами. І молилися над одним з хлопців, який був залежний від наркотиків, причому залежний так, тобто він увійшов в цю смерть так дуже добре і дуже глибоко. І через цю молитву він був звільнений. І це було якраз десь в ці пасхальні свята і так далі. І він потім не міг кілька днів якби стримувати себе від цієї радості, да, відчуття, що ці кайдани порвалися, він бігав по лісі і кричав «Христос воскрес!». І бабця якась, яка зустріла, і каже, що це з ним таке? Я ж знаю, я це вже давно знаю, що він воскрес. А чого він бігає, чого він радується? Да?
І ще кричить воскрес, коли вже давно.
Да, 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 да.
Да?
От, так що це е, ясно, що якщо людина це сприймає як таку ет, е, етнічну якусь традицію, да, е, кошик, е, крашанка там, е, це теж добре, це теж прекрасно, але це не то.
Так.
Тобто там є щось набагато і набагато глибше. І, власне, в цьому є побажання для всіх, щоб ми переживали не тільки якби позовні ходили цього свята, входили в його глибину, щоб Христос дійсно був живим сьогодні в житті кожного з нас, кожного віруючого.
Ну, в нашій церкві є пожертвування, як я вже колись говорив на прес-конференції. Ми особисто, можливо, як Владика казав, беремо на себе основну відповідальність. Люди пожертвують саме на цю справу. І ми, наприклад, раніше орендували таку сцену, зараз ми зробили її самі. Нам не треба орендувати, наші люди добровільно ставлять так.
Люди вже розжились, розжилися на свою.
Вже самі зробили, вже навіть я скажу, що місто в нас орендувало.
Да.
Ні, безкоштовно ми давали місто.
Просили ми.
Багато разів, поки не купили оцю тепер сучасну сцену. То ми нашу здавали безкоштовно, ми не брали гроші. Ось, апаратура якась там музична, там у нас багато є що, і ми своє просто ставимо. Ось, наприклад, ми раніше, наші люди добровільно обходили організації, які займаються благодійністю. Той же самий Рудь, або наша е, ласощі, так, і приходили і говорили, ось пасхальне буде таке служіння, там же ж і діти багато.
Житомирські ласощі.
І було б добре, якби ми такі подаруночки давали цим дітям, якісь там конкурси, знаєте. І таким чином жертвували різні, багато різних організацій. Ось, і ми роздаємо, наприклад, такі подаруночки там на площі. В принципі, це, напевно, все. Проповідникам ніхто не платить, хору, музикантам ніхто не платить, це все добровільці. Це добровільні люди. Прибиральники навіть, тому ми на себе беремо таку відповідальність, ми обіцяємо владі, що це обов'язково на площах, скільки було, закінчили служіння, Люди вийшли з мішочками, все почистили, навіть те, що і до нас було. Тому ми виконуємо вже дванадцять років. Буває, завжди буває. Так, завжди бувають. Представники, ну, скажімо, мери були, і заступники від обласної ради.
Угу.
Нашо, нашо мери. Кожен раз стоїть міліціонер. От вам представник влади.
І знаю, і
Сердечно дякую вам за те, що позитивно відповіли на запрошення.
Дякую. Дякую. Взаємно.
Дякуємо вам, шановні представники засобів масової інформації. До наступних зустрічей.
дякую.
Важко будувати своє щастя без Бога.
Церква Заповіт Ісуса Христа чекає на вас щонеділі о десятій ранку та о п'ятій годині вечора.
Бог знає, як тобі допомогти.